Відкрив я Chrome, написав eBay і зайшов я на eBay. Погортав я eBay і попався мені на очі лот з 4 ноутбуків. Цей лот я, звичайно, лайкнув, через деякий час мені чувак кинув офера на 75 фунтів стерлінгів, і я його успішно підтвердив. В лоті старі два Lenovo 15, один старий MacBook із 17 і HP на 10-му поколінні. Стан їх був не дуже, одна HP менш потягана, ще й до того вони були не тестовані, без зарядок і хизи, що там буде по пам'яті. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. 16 жовтня я їх купив на eBay, приїхали на склад міста в Лондоні 22 числа. Міст виставив рахунок в розмірі 1859 гривень. Я оплатив і отримав посилку вже в Україні 31 числа. Доставка була на протязі 2 тижнів, стандартний час для міста, якщо купляв у Великобританії. Буду вести для обліку ось таку табличку. На даний момент я потратив 6081 гривню. Приїхала така велика посилка вагою 10 кг. До речі, кур'єр приніс прямо під двері. Її стан мене трішки засмутив, бо якась пом'ята. Думаю, просто під час перевезення пом'ялася. Але ноути гарно запаковані, чувачок постарався. Не звертайте уваги на ножик, розпаковував чим було. Першим в руки попався Lenovo B5030. На вигляд матриця ціла, тільки роз'єм зарядки виламаний. Корпус посований, думаю, що від старості вже. Шанси є, що він буде робочим, але знов хизи, бо в цій моделі дуже часто дохли процесори. Ціна робочого на OLX коливається від 1,5 до 5 тисяч. Другим достав HP 14S, на вигляд непоганий, матриця ціла, але точно не можна сказати, бо матриця Full HD-шна IPS-на. Видно, що хтось колупався, бо резинки відклеєні вже. Ціна на OLX коливається від 6 до 10 тисяч. Третій теж старий Lenovo, але цей IdeaPad, теж ймовірно може бути дохлий процесор. Він трохи гірший, бо в цій моделі вся опорка впаяна. Також доволі потяганий своєю важкою долею. Матриця теж на вигляд не бита. Останній в розпаковці виявився MacBook Pro. Старий, 17-ка, дуже поганий корпус і присутня вм'ятина на кришці, яка може повпливати на матрицю. Ціна на OLX коливається від 5 до 9. Ось і все. Наступний відос про те, що з ними було, і сам ремонт. Вставляю флешку і хочу загрузитися з неї, щоб протестити. Бачимо, вилазить такий синій екранчик. Це означає, що Secure Boot включений. Щоб загрузитися з цієї флешки, нам треба його виключити. Виключаємо ноут, натискаємо кнопку F10, доки не з'явиться напис знизу екрану. Зайшли в BIOS. Тут шукаємо зверху вкладку Boot Options і тут пункт Secure Boot. Виключаємо його, зберігаємо настройки, нажавши кнопку F10 і натискаємо Yes.
Далі натискаємо кнопку F9, щоб зайти в boot меню. Але нам не дає зайти. Треба підтвердити, що ми знаємо, що ми виключили Secure Boot. Вводимо пароль, який нас запросить, і нажимаємо Enter. Знову нажимаємо F9, зайшовши в boot меню, вибираємо, куди грузитися. Тут вибираємо Linux для первинного тестування. Загрузилися в Linux, підключаємось до Wi-Fi, заходимо в браузер і будемо тестувати. Чекаємо, поки дата і час синхронізуються. Заходимо в Keytest і тестимо клавіатуру. Як бачимо, вона повністю працює. Зразу тут перевіряємо, чи працюють динаміки. Вони працюють. Далі перевіряємо мікрофон і бачимо, що теж працює. Ну і протестимо камеру. Теж працює. Все основне працює, будемо обслуговувати ноута. Знімаємо охолодження і бачимо, що паста, звичайно, уставша. Видно це по водичці на охолодженні і на процесорі. Відкручуємо вентилятор, протираємо ретельно щіткою і також зверху протираємо плату також щіткою. Зняв стару планку DDR4 на 4, поставив на 8. Витираю стару термопасту з кристала за допомогою паличок і бумаги, змочених спиртом. Із трубки охолодження також витираємо все дуже ретельно. Іду продую на компресорі, щоб вся пилючка точно вилетіла. Хух, продув і намазую термопасту. Накладаю охолодження і прикручуємо гвинтики. Обов'язково навхрест. Також прикручуємо дуйку. Відкручуємо наш старий тестовий М2 і ставимо новий М2 256 NVMe. І все, готово. Будемо пробувати включати і ставити вінду. Ого-го, навіть є картинка після нашої чистки. Вибираємо флешку. Ну і вибираємо нашу 10-ту вінду. Цей диск на 256, тож розбиваємо його на два томи. На одному буде вінда, тобто диск C, а на другому сховище диск D. Але зразу його треба відформатувати, щоб бачила його вінда. Все, пішла установка вінди. Підключу мишку, бо нема драйвера на тачпад, таке буває. Зараз будемо ставити всі драйвера. Не знайшло оновлень, синхронізуємо дату й час. І знов шукаємо оновлення. Оновлення знайшли і встановлюємо. Шукали, шукали і знайшли підходящу батарею і встановлюємо її. Накинули кришку, закрутив нижню кришку і наклеїв резинки. Зайшов в Аїду і бачу прекрасну картину в 0% зносу. І все, ноут готовий для продажі. Треба ще кинути на якийсь тест на всяк випадок. Ось скріншот з OCCT, все без помилок, все прекрасно. І ось фінальний результат. Купив я ноута за 1500, продаю за 7000. Хто хоче так само, заходьте до мене в Telegram, ссылка в коментах. Всім привіт! Один з леновиків B5030 уже на столі. Що ми бачимо з першого погляду, що роз'єм живлення виламаний. Далі будемо дивитись.
Знімаємо задню кришку, на вигляд все ок, навіть пломба є. Стоїть жорсткий і 4 ГБ опорки. Бачимо, що в цьому ноутбуці стоїть пасивне охолодження, але тут буває і активне, але й тоді і відповідно процесор не пеньок. Також тут замість жорстко поставимо SSD і доставимо 4 ГБ опорки. Підключив я нормального шлейфіка і пробуємо включати. Ставимо зарядку і нажимаємо на кнопку. Щось довго включався, думав, вже не включиться, але це, мабуть, через батарейку біосу. Коротше, ждемо, поки він загрузить вінду, але це буде доволі довго, бо він на жорсткому. Але якщо ваш ноутбук так само довго запускається, ми зможемо вам з цим допомогти. Поставимо вам SSD і збільшимо опорку. Ось і запустив він десятку. До речі, швидкість в попередньому фрагменті була збільшена в 500%. Минулий користувач, походу, був любителем леопардів. Бачимо по аватарці. Поклали на стіл нашу Lenovo B5030 і будемо розбирати. Знімаємо корзину жорсткого диска і виймаємо її разом з диском. Відкручуємо болта, який фіксує DVD-привід, і виймаємо його. Відкручуємо всі болтики, які тримають верхню частину корпуса. Також від'єднуємо шлейф, який ми підключали для тестування. Уважно оглядаємо, чи всі болтики ми відкрутили і всі шлейфики відключили. Також відключаємо Wi-Fi модем. Перевертаємо і відкриваємо ноутбука. Беремо в руки колопалку, піддіваємо клавіатуру, відключаємо шлейф клавіатури, відключаємо шлейф на кнопку включення і тачпад. Беремо в руки колопалку і відщолкуємо по кругу дві частини, верхню від нижньої. І пробуємо їх розібрати. Але помічаємо, що вони не розбираються. В цьому винен болтик, який тримає охолодження і разом верхню частину. Відкручуємо його. Відкрутивши болтика, бачимо, як легко знявся топ-кейс. Демонтуємо плату, відкручуємо три болта і від'єднуємо шлейфи на доп. Платки. Тут мені захотілося протерти кришку, даже не помню, не знаю для чого. Відкручуємо болти на петлях, далі забираємо антенки, які йдуть в нижній частині корпуса, і знімаємо верх. Знімаємо з нижньої частини динаміки і доплатки, і всі шлейфи, щоб помити. Помічаємо на нижній частині корпуса, що він відбитий куток. Ми його будемо замінювати, бо в мене є такий самий донор з дохлим процесором. Діло дійшло до плати. Відкручуємо болтики і знімаємо охолодження. Знявши охолодження, бачу таку картину, що термопасті повна жопа, видно аж водичку. Не доводьте свої ноутбуки до такого стану термопасти. Беремо в руки щупи мультиметра. І тут на відео не видно, але я наміряв там аж 0 вольт. Якби він не включився і перше поміряв батарейку біоса на будь-якому ноутбуці, і там було 0 вольт, це була б дуже погана ознака.
Продовжуємо обслуговувати. Знімаємо наклейку на нашому пенькові. Беремо в руки ватну паличку, змочену в ізопропиловий спирт, і починаємо протирати стару термопасту. Взяв кусок туалетної бумаги двошарової і гарно витер. Знов взяв паличку, змочену в ізопропиловий спирт, і протер. І в кінці протер сухою туалетною бумагою. Взяв у руки нашого гарячого друга паяльника і буду випаювати дохлу батарейку біосу. Швиденько її випаяв. Стояла тут така маліпутка, до речі, маркування ML, що означає, що вона акумуляторна. CR маркування означає, що це буде не акумуляторна. На щастя, знайшов себе таку саму батарейку біосу, вона вже готова, залишилось тільки запаяти. Чистимо місце пайки за допомогою ватної палички, змоченої або в бензин, або в ізопропиловий спирт. Забираємо старий припой за допомогою опльотки і паяльника. Знову ж таки витираємо старий флюс. Мазюкаємо трошки флюсу. Виставили батарейку на її місце. Ну і запаємо її на своє рідне місце. Гарненько, новенько. Місце пайки витираємо за допомогою ватної палички, змоченої в ізопропиловий спирт. Беремо в руки зубну щітку і таку звану тряпочку, і теж дуже гарно, акуратно, тщательно витираємо. Тепер протираємо охолодження бумагою і також, звичайно, чим, як гадаєте, спиртом. Мажемо на нас супер-супер гарячий пеньок нову термопасту. Накидаємо і прикручуємо охолодження. Охолодження прикручуємо навхрест. І тут я допустився фатальної помилки. Пишіть в коменти, що я зробив не так. А на цьому ТО завершено. Цю помилку я виправив за кадром. Зараз будемо розбирати верх, щоб зняти рамку і протерти під нею пилючку. Беремо в руки колопалку і відщолкуємо по кругу рамку. Зняв рамку і почистив її за кадром. Тепер просто беремо і защолкуємо рамку. Беремо в руки топкейс і бачимо, що кнопка тачпада погано працює. Перевертаємо і бачимо, що відламалося кріплення, яке було запаяне пластиком. Беремо в руки нашого гарячого друга і будемо запаювати кріплення. Кріплення гарно запаялося, все окей. Беремо в руки щіточку і протираємо пилючку. І поки відкладаємо в сторону нашого топкейсу. Тепер беремо піддона і виставляємо верхню кришку на своє місце.
Беремо викрутку, на викрутці магнітик, на магнітику болтики і вибираємо болтики, які нам потрібно, і ними прикручуємо вверх. Головне не помилитися з болтиками, щоб з іншої сторони не вилізла булька. Тепер прокладаємо кабельки, які виходять з верха. Це шлейф на матрицю, шлейф на камеру і дві антенки. Головне прокладати все на свої місця, бо якщо воно пережметься, буде не дуже добре. І неякісна прокладка кабелів може призвести до низки небажаних результатів, таких як полосіння на матриці через те, що пережали кабель на матрицю, чи може не робити і мікрофон, і камера. І також може погано працювати Wi-Fi і Bluetooth. Плату в руки і ставимо її на своє законне місце. Головне при установці плати не збити якісь SMD елементи. Вибираємо потрібні болтики і прикручуємо материнку до корита. Ставимо динаміки і прикручуємо до платку. Динаміки також треба гарно прокласти, щоб їх не пережало і щоб не було неприємних наслідків. Ставимо на місце топ-кейс і під'єднуємо шлейфик на тачпад і шлейфик на кнопку включення. Тепер треба під'єднати клаву. Защолкнувши шлейф на клаву, щоб гарно вона встала, треба засунути її перш в нижні пази, а потім защолкувати. Перевертаємо ноута і закручуємо болтики, які тримають разом топ-кейс, корито і верх. І тут само є болтики, які тримають клаву. Також не забуваємо закрутити болтики під батареєю. Вставляємо CD-ROM і прикручуємо його. Беремо опорку і протираємо контакти. Тут стояло 4 опорки, але ставимо ми 8. Відкручуємо кріплення з старого жорсткого диска. Тепер перекручуємо ці кріплення на новий SSD і також вставляємо його на своє законне місце. Закручуємо диск до корпуса і разом ті болтики, що під батареєю. Щось я тоді не закрутив їх. Оглядаємо, чи нічого не пропустило, але я пропустив. Тепер прикручую охлад і ще один болтик. Накидаємо сервісну кришку і прикручуємо. Вставляємо батарею і перевертаємо ноутбук. Підключаємо зарядку, включаємо і бачимо, він включається. Вінду я поставив поза кадром і протестив також, і все працює окей. Він готовий до продажу, ціна його 3000, гарантія 5 місяців, якщо що, звертайтесь. Тож купили за 1,5 і продаємо за 3. Привіт! На столі IdeaPad, знімаємо задню кришку. Знявши задню кришку, бачимо відключений акумулятор, жорсткий диск і пасивне охолодження. І звертаємо увагу на те, що тут немає слотів під опорку, значить вона вся впаяна. Поза кадром я його обслужив, почистив і тепер включаємо, будемо ставити Windows. І поставив SSD. Загрузились на флешку і стандартно ставимо Windows.
Починаємо тестити ноутбука. Тестуємо звук, тестуємо мікрофон, тестуємо камеру і клавіатуру. На цьому все. Ноутбук повністю працює, установлені всі драйвера, готовий для продажу. Ціна його буде 3000. Підбиваємо підсумки. Купили лот 4 ноута за 660, ціна на розходники 2400, собівартість вийшла 8500, ціна продажу 13 тисяч, профіт 4500. Але це я так зараз порахував, що вони не продалися. І треба ще раз буде, якщо купляти такі ноутбуки, подумати, чи стоїть воно того. А ще хочу примітити, що це без макбука, бо він не включився і по факту його треба подумати, чи стоїть ремонтувати, бо може вийти ремонт занадто дорогий, а так можна ще продати його на запчастини. Я ще над цим подумаю.